Це не просто омега-3, це ваша здорова шкіра, гарна робота мозку. Омега-3 являється натуральним антидепресантом, і також омега-3 може знизити тривожність. У кого депресія, треба обирати омега-3, де буде більше ейкозапентаєнової кислоти. А кому треба покращити роботу мозку, обирайте там, де більше буде докозагексаєнової кислоти, тобто ЕПК або ДГК. Ви знаєте, я бачу в аналізах, хто приймає омега-3, а хто ні. І також це видно по стану шкіри, по обличчю. Омега являється найсильнішим засобом, який знімає запалення, знижує запалення в організмі. Це реально засіб від старіння і підтримки гормонального балансу.